Вітаю на каналі Інтер Техніка. DONGFENG є на двадцять чотири кінських сил, є на сорок кінських сил. Вони є всі повноприводні, вони є з реверсом і без реверсу, вони є з двохдисковим щепленням, з однодисковим щепленням, вони є з рівним полом і з тунелем, вони є будь-які. Дивіться, моделька чотириста чотири ді джі два. Це одна з топових моделей кращої комплектації, бо вона йде, по-перше, з реверсом, рівна підлога, з ковриком класним, з щитком, з кріслом, але без бильців, з чотирьохступінчатою коробкою передач, з класною приборковою аналоговою. Дивіться, хороший перемикач світла, аварійка, нормальна кнопка виведена, плюс світло перемикається. Ось, укомплектований класно. Гарною навіскою, з усіма штифтами, бачите, продумані такі моменти, як пружинка, всі тримачі для всіх виносів, фаркоп, який регулюється по вильоту і нахилу, комплект гідровиходів, розетка під плечі, під причіп встановлюється, йде в комплекті. Ось, продумана техніка до дрібничок. Дивіться, тут ще класно є такий щиток скляний, щоб вам сюди на коврик багна не накидало з передніх коліс. Тут все є, все зроблено. сорок кінських сил, чотири циліндри. Гарний вмикач маси якісний стоїть, який не погорить, не зламається. Капот відкривається по-людськи. Бачите, зашумлено. Тем, ізоляція температури, бак там, вся проводка схована, все підписано, все чітко. Дивіться, передні противаги, весь комплект також з буксирувальним вухом, є підножки з кожного боку. От, оце прям приклад класного а, DONGFENG. Але в нього, бачите, ще капот старого образця, ось нового вже йде. Тут уже лед, тут уже лінзи, тут галогенки і теж лінзи були. От, і дивіться, бачите, це два трактори ді джі два і ді ейч ел. Два різних трактори. От, це рестайлінг ді джі два отого червоного старого. Дивіться, що, що помінялося. По-перше, бачимо, додався отут щиток, там його не було. А потім, в принципі, тут по салону більш нічого такого, також підножечка. А, крісло те саме. Трошки видозмінився ось цей щиток. Бачимо, тут також є моменти по навісному механізму, більш інша трошки конструкція, але все, в принципі, конструктивно, функцію буде виконувати одну ж і ту саму. Задній ліхтарик. От. Пружинка, яка буде чіплятися, отут іде в комплекті все. Окей. Тут ще щось додатково встановлюється. Бачите, мабуть, якийсь а, бачок для інструментів. А, приборна панель така самісінька, бачите. А, рульова куліса не регулюється. Чотири передачі реверс. А, рівний пол коврик, все аналогічно. Плюс-мінус те саме. Давайте подивимось під капотом. Те саме чотири циліндри, сорок кінських сил.
Нічого не змінилося. І є ще D H L. Це найслабша комплектація, але бачите, вже теж з оновленою мордою по двигуну. Точнісінько, майже все те саме, але бачите, немає а, теплоізоляції і шумоізоляції над двигуном до баку. Бак у нас пластмасовий, але бачите, теж є газові упори, нормальна ручка, тому подібне. По повітряному фільтру, забірнику все те саме, плюс він трошки нижчий, бачите, тут аж де коврик, а тут ось так е, ножка. І тут у нас уже, в принципі, як бачите, є тунель, ка пе пе між ногами, немає реверсу. От, побачили. Зараз стану, щоб вам видно було. Але приборка та сама, менше місця в салоні. І ось такі відмінності. Тобто він слабший по комфорту і нема реверсу. А щеплення в нас двохдискове на всіх моделях має бути. От так. Давайте тепер по вартості скажу вам, скільки коштує яка техніка. Так, DONGFENG D F чотириста чотири G два коштує у нас десять тисяч доларів. А потім чотириста чотири D H L синій дев'ять тисяч сімсот. Тобто а, реверс і отакий рівний пол триста доларів з доплатою, у вас буде така зовсім нова вже інша комфортніша техніка. В принципі, бачите, яка в них цінова політика, доволі достойно і виправдано. Цей трактор коштує на триста доларів більше за цей. Ось. Сподобалось відео? Підписуйся і став лайк. Більше інформації про наявність, кольори, потужність, моделі, характеристики телефонуй до менеджера. Дякую за увагу. На все добре.